Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Будемо говорити далі про мобілізацію з народною депутаткою України позафракційною Оксаною Савчук. Долучаємо її до нашого етеру. Пані Оксано, раді вас бачити. Пані Оксано, оскільки журналісти не мають змоги відвідувати засідання Верховної Ради, не мають змоги бути в кулуарах, то поясніть нам, що відбувається. Кабінет міністрів відкликав з Верховної Ради свій законопроєкт про зміну правил мобілізації, військового обліку та проходження військової служби.
Ну, справді трішки дивно, тому що це законопроект, який не робився одразу. <clears throat> Були робочі групи, які напрацьовували, але чомусь Кабінет міністрів в дні Різдва зареєстрував законопроект, і коли його просто почали аналізувати в Комітеті нацбезпеки, туди почали приходити міністри різних міністерств, таких як Міністерство ветеранів, соцполітики, Міністерство освіти, і казати, що там немає їхніх пропозицій, які вони подавали, залишали в Кабміні, але вони чомусь туди не потрапили. Ну і крім того, там виявилося дуже багато різних норм, які суперечать діючому законодавству, і навіть у час війни його складно виконати. Тому всі ці історії, які ми бачили, чомусь ще дивним чином підкручувалися. І в першу чергу ця вся накрутка суспільства відбувалася за участі представників монобільшості і фракції «Слуга народу», тому що одна з діючих поки що ще й далі заступниць голови нацбезпеки пані Мар'яна, вона постійно накручувала суспільство цими всіма речами. І почалися дискусії великі. І взагалі я вважаю, що це повністю провалена історія з мобілізацією, яка в першу чергу сьогодні лягає на представників «Слуги народу» в сенсі інформаційному. І коли прийшлося приймати будь-які рішення комітету, комітет не прийняв жодного рішення, оскільки він навіть не зібрався. І якимось дивним чином це відправили на доопрацювання. І за півдня уже міністр Умеров сказав, все, ми вже маємо все нове. Ну, тобто ми можемо зрозуміти, що,
Так, а що там нового? Ви ж знаєте, що нового?
чесно кажучи, вийшло все не так, ну, та вийшло все погано насправді. І тепер новий законопроект, який ми чекаємо, ми б могли, до речі, і законопроекти альтернативні розглядати. Я не розумію, як він має повернутися, чи він має бути, він же ж має бути в іншій редакції. До тої іншої редакції мали би тоді бути знов альтернативні. Ну, я юридично не розумію, як він має, це має бути новий законопроект, ну, інакше не мало би бути.
А ви бачили вже той, який буде, чи ще не мали змоги ознайомитися?
Нового нічого не бачила. Бачила тільки все, що офіційно зареєстровано альтернативні і кабмінівські, які ми всі бачили, а нового не бачила, і його навіть з комітеті нацбезпеки ще не бачила. То я думаю, що це знову буде, ну, я не виключаю, що і до цього законопроекту, які будуть правки, але швидше за все він буде вже взятий до уваги і він буде хоча б розглядатися, бо ми повинні рухатися ось саме в цьому законопроекті, він повинен відповідати всім юридичним нормам.
Угу.
Тому що ви бачите, яка зараз ситуація, є люди, які можуть щось оспорювати, тощо. До законодавця не можуть дозволити собі голосувати будь-які законодавчі ініціативи, які стають законами з порушенням норм. Але чомусь у цій раді це абсолютно нормально. Я вам скажу навіть більше, для мене є абсолютно дико, чому ми не можемо вже 3 місяці озвучити депутатські запити, в тому числі до президента, до інших міністрів. А там теж питання військових стоїть, там конкретні чіткі питання в цих запитах. І право депутата нехтується, тому що спікер не хоче ставити питання депутатських запитів в порядок денний.
Схоже, що парламент зараз потрібний лише для того, щоб збирати негатив на поганих законопроектах.
Можливо, хтось в цьому зацікавлений для того, щоб парламент збирав негатив. І є частина народних депутатів, які розуміють нашу відповідальність як законотворців в питанні соціального захисту військових, в питанні наших пропозицій до законопроекту про мобілізацію і демобілізацію. Бо дивіться, постійно суспільство говорило про те, що це законопроект про мобілізацію і заводили в такі суперечності. Але мало хто сказав, що в цьому законопроекті є можливість хлопцям, які воюють, повернутися. І фактично кожен день відтермінування цього законопроекту не через вину парламенту, а через вину Кабміну і тих людей, які на...
Ага. А вам не здається, що так, я зрозумів, пані Оксано, вам не здається, що це доволі популістська норма? Ну, тобто, реальність така, що якщо буде повномасштабне вторгнення і через 36 місяців і Росія буде далі проводити мобілізації, ну реально Україна навряд чи зможе демобілізувати людей, які мають вже добрий досвід і вишкіл. Ну, це ж реальність, та? Відповідно, це має вирішуватися якось інакше, ніж просто пообіцяти, що всім, хто 36 місяців вже на фронті, ви просто поїдете куди? Відпочивати, а інші зайдуть. Ну, тобто, воно звучить класно. Я розумію, що це подобається тим, хто вже 2 роки воює, хто вже поранення має і відновився, і знову його на фронт заслали. Це жахливо, це несправедливо виглядає, особливо з тим, що для більшості чоловіків, молодих чоловіків, це ніяк не стосується, ця війна, всі займаються своїми справами. Та. Але чи це не занадто популістичний підхід? Ну, чи ви не обіцяєте те, що ви не можете забезпечити? Про що кажуть військові, до речі?
Дивіться, я особисто знаю декількох своїх друзів, з якими роками знайома, які реально просяться, вони постійно воюють в окопах і вони просяться на те, щоб вони мали можливість хоча б відпочити півроку. Вони, до речі, дуже мотивовані, тому що вони самі пішли.
Угу.
І ті, що самі пішли в перші місяці, вони зараз справді змучені і втомлені, і їм треба просто переключитися, і вони готові, до речі, повертатися.
Ну, Угу.
Так, в них є, до речі, вже свої пропозиції, як вони бачать цінування життя кожного військового, як вони бачать військову підготовку. І я вважаю, що це добре. Так, не все так швидко змінюється в ротаціях кадрових і змінах ЗСУ, як би хотілося, але воно змінюється. І в цьому новому законопроекті ми маємо, до речі, або в наступному, бо я розумію, що в цьому це мало реально, ми маємо думати і про альтернативи. Ми всі чули, що <clears throat> мобілізація, війна, ми розуміємо, що це дуже дорога справа. Але в нас є, наприклад, прикордонні території, і там є чоловіки, які можуть, якщо їм дозволити на законодавчому рівні, у вигляді ДФТГ, в які вони частину входять, бо зараз у нас ДФТГ всі розпустили. Вони, до речі, туди приходили і там створювали дуже ефективні команди, тому що вони один одного знали, вони підтримували, вони мали інструкторів. І такі історії, як моніторинг кордону на Сумщині, на Чернігівщині, на частині Рівненщини тощо, можуть вести ці війська у вигляді ДФТГ, які насправді будуть потребувати менших затрат коштів, оскільки вони там проживають, вони можуть змінювати свої чергування, і тобто нам потрібно придумувати різні моделі. І друге, людина має чітко розуміти, що вона справді буде навчена на полігонах, і це навчання буде ефективним, і вона зможе пройти 3-4 місяці навчання перед тим, як її відправлять на фронт. А друге – це навчання для тиловиків. Це ті люди, котрі мали би обов'язково пройти <clears throat> навчання для того, щоб надати медичну допомогу, для того, щоб орієнтуватися. Повірте, ми нікуди від цього не дінемося. Я розумію, що зараз, можливо, стримує ситуація щодо коштів, але ми розуміємо, що ворог Росія в нас буде завжди, і ми маємо перейти і на додаткові ці навчання для цивільного населення.
Окей, стосовно питання справедливості в мобілізації, як ви бачите його вирішення? Як зробити мобілізацію так, щоб суспільство відчувало, що це справедливість дотримана?
Дивіться, в першу чергу хочу сказати, що законопроект, який зараз розглядається в парламенті, вчора ми зайшли в його розгляд 10062 про електронні реєстри.
Угу.
Це десь фактично певне опублічнення тих людей, які мають бути військовозобов'язаними резервістами. І так легше буде перевірити діяльність, в тому числі ТЦК. Тому що справедливості інколи втрачаються на рівні ТЦК чи на рівні ВЛК, і людина не потрапляє, а ті люди, котрі туди потрапляють, це ті, котрі не завжди є ефективними. Тому саме ці електронні реєстри, єдине в мене зауваження, ці електронні реєстри мають містити виключно ту інформацію, яка потрібна військовим для самого призовника. Туди не потрібно включати, куди людина виїжджала, приїжджала, рахунки, картки тощо. Ці от речі, вони забираються зараз і сподіваюся, що в цій редакції ми і проголосуємо. І через оці прозорі реєстри це частково хоча б шлях до того, щоб ця була справедливість, про яку ви кажете.
Як вони мають функціонувати, ці електронні реєстри, вже є розуміння? Тобто, як вони складаються, це мають люди зголоситися, вони мають в обов'язковому порядку під якимись штрафними чи кримінальними репресивними санкціями зареєструватися, як це перевірять, як будуть відбирати з тих людей, які зареєструвалися в цій базі, як ви знайти людей, які не зареєструвалися в цій базі і, в принципі, вирішили, що вони не хочуть брати участь в цій всій історії. Ну, словом, є дуже багато питань, і що, зрештою, як по цій базі людей шукати потім? Чи це якось корелюється з заявами Федорова, що в нас поставлять 50 тисяч відеокамер, я так розумію, з розпізнаванням облич, що будуть людей ловити на вулицях з допомогою камер? Ну, просто, чи є розуміння, як це все буде втілюватися в життя? У нас лишається ще 5 хвилин.
Ну, дивіться, ситуація справді ще зараз, мені складно буде, і чесно вам скажу, мені самій складно уявити, як це все буде перевірятися і наскільки це буде об'єктивне, але я однозначно не вважаю, що камери змінять ситуацію з мобілізацією. Швидше за все, в нас завжди якісь нові історії про те, куди треба потратити гроші, і складно деколи відслідкувати. Але якщо ми говоримо про цю базу даних, ну хоча б на старті буде те, що ми будемо розуміти, хто має яку спеціальність і де якоїсь спеціальності не вистачає. Це перше. Друга історія – це все ж таки є люди, які дійсно за собою тягнуть велику нішу на собі, а саме є фахівцями, інженерами, які можуть виконувати і ту роботу, яку вони роблять, а за це підприємці сплачують за них податки, і це теж фінансування Збройних сил. Тобто вони працюють над чимось важливим, що відомо Міністерству оборони, тому що досі в нас проблема з кадрами, це ті люди, які мають оперативно скручувати дрони, робити елементарно засоби підтримки гігієни для військовослужбовців. І ми маємо вийти на цю систему, тому що зараз це дуже багато роблять просто підприємці, волонтери, і воно не в таких масштабах, які, наприклад, нашого окупанта, який повністю частину своєї економіки перекрутив на військові рейси. І там ясно, що там не демократична країна, і там взагалі ніхто нікого не запитує, і там примусово люди працюють. А в нас інша ситуація, але ми маємо мотивувати цих людей. І тому, якщо ви кажете про військові методи, про силові, про виловлення людей, повинні всі зрозуміти, що це не є один з способів для того, щоб ми ефективно замінимо людей на фронті. Якщо ми не почнемо говорити про такі основні базові цілі, про патріотизм, про відповідальність, дуже складно буде тільки такими силовими каральними методами набрати людей. А це є соціальний пакет, це є навчання, це покарання, в тому числі тих командирів, які негідно ставляться до і не поважають солдата. І коли будуть хлопці це бачити, вони розуміють, що захищати країну потрібно, і ситуація не буде така критична. Ну і зрештою позбавитися тих народних депутатів і всіх тих людей, які накручують ситуацію, які значить, роблять все можливе, щоб Залужного образити, м'яко кажучи, не то що образити, а просто звалити на нього такі політичні наклепи. І все це не сприяє тому, що люди зацікавлені.
Пані Оксано, ще хотів коротко дуже запитати, лишається буквально 2 хвилинки.
Зрештою, я вам прошу.
Стосовно того, що збирають підписи про відставку Стефанчука, і, до речі, на «Українській правді» вийшла публікація, де буквально звинувачують Стефанчука і верхівку «Слуг народу» в тому, що вони запроваджують диктатуру в парламенті. Зокрема, це стосується, наприклад, заборони на коментування, виїзду за кордон для опозиціонерів. Відомий факт, найбільш такий яскравий, це те, що Гончаренко Олексія хотіли видалити з делегації міжпарламентської. І, як пише про це Сергій Сидоренко, фактично довелося європейцям дати йому керівну посаду в ПАРЄ, щоб в такий спосіб змусити, ну, залишити його в делегації українській. І що там зріє величезне незадоволення, яке може вибухнути навіть офіційним документом, врешті-решт. Що вдарить дуже сильно по нашій репутації і додасть дуже багато аргументів всяким рамасвам, які кричать, що Україна – це не демократія.
Дійсно,
У нас хвилинка.
Ну, дивіться, я погоджуюся з тим, що неправильно взагалі було рішення зачіпати Гончаренка, тому що він свою роботу там робить досить професійно, і всі члени української делегації в ПАРЄ теж до цього звернулися. Якщо комусь не подобається в Офісі президента, то, ну, вибачте, ми не є країна однієї партії, у нас є різні представлені люди, в тому числі дуже багато професіоналів. І я вважаю, що чим більше в нас закритий режим в парламенті, чим більше дозволяють собі порушувати ці правила, наприклад, те, що я вам вже сьогодні казала, більше 3 місяців не дати право депутатам подати свої запити, а там деколи єдина можливість подати людину на посмертно на звання героя тощо, тобто через ці процедури. І насправді це все не додає давним-давно уже спікеру, і однозначно буде хвиля обурення, і це нормально.
Все, міняйте спікера, запускайте журналістів під купол і почніть нарешті керувати справами в країні. Парламент для цього насправді існує. У нас парламентська республіка, нагадую для тих, хто забув. Дякую, пані Оксана Савчук. З нами була народна депутатка України позафракційна.